Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій Мендрух, і в цьому відео я все ж таки хочу поговорити про строки накладення адміністративного стягнення. Дуже багато запитань з цього приводу вже виникло і у моїх підписників, і в коментарях пишуть мені під відео, телефонують, також питаються. І наразі з цими всіми штрафами від Т Ц К дуже багато питань, які ж все ж таки строки їх застосування. І давайте в цьому відео спробуємо розібратись, що ж таке строки застосування за штрафами від Т Ц К і що таке триваюче правопорушення, тому що це також дуже всіх цікавить питання, як це рахується тоді строк відліку при триваючому правопорушенні. Дуже багато чого передивився з нормативно-правових актів і хочу з вами поділитись тією інформацією, яку мені довелось знайти з цього питання. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. І зараз я розповім, як я бачу, конкретно моя позиція з цього приводу. Перше, де ми побачимо про все ж таки, чим врегульовано строки накладення адміністративного стягнення, це в нас Кодекс України про адміністративні правопорушення, стаття тридцять восьма. Тут зазначено наступне. Адміністративне стягнення може бути накладене не пізніше, як через два місяці з дня вчинення правопорушення, а при триваючому правопорушенні не пізніше, як через два місяці з дня його виявлення, крім справ про адміністративні правопорушення, зазначених у частині сьомій цієї статті, та за винятком випадків, коли справа про адміністративні правопорушення відповідно до цього кодексу підвідомчі суду. Стаття, точніше, частина сьома цієї статті – це у нас адміністративне стягнення за вчинення в особливий період правопорушень, передбачених статтями двісті десять, двісті десять прим один цього кодексу. І тут зазначено, що воно може бути накладено протягом трьох місяців з дня його виявлення, але не пізніше одного року з дня вчинення. Ну, по-перше, поки що я не буду коментувати саме цю частину і повернусь трошки пізніше до неї. Зараз відкоментую питання триваючого правопорушення, тому що дуже багато всіх цікавить саме визначення, що ж таке є триваючим правопорушенням. Для цього ми подивимось наступну інформацію, я знайшов. Дивіться, нормативно-правового акту, який би закріплював, що таке є триваючим правопорушенням, його немає. Тому ми, що ми можемо використовувати? Якісь роз'яснення, можемо використовувати судову практику, звісно, з цього питання. І я знайшов деякі роз'яснення і знайшов деяку судову практику. Зараз я розповім, що там написано. Перше, те, що мені довелось побачити, це лист Міністерства юстиції України від нуль другого нуль восьмого дві тисячі тринадцятого року. Ну, дуже старий вже на цей час, одинадцять років йому, номер шістдесят вісім нуль два нуль чотири тринадцять дріб одинадцять, але ми зараз почнемо з нього. І цей лист, було розглянуто питання в цьому листі саме щодо триваючого правопорушення, і зазначив нас Мін'юст, таке написав.
Так, також зазначаємо, що КУАПом, Кодексом про адміністративні правопорушення, не, не міститься визначення поняття триваюче правопорушення. Проте в теорії адміністративного права триваючим визначаються правопорушення, які, почавшись з якоїсь протиправної дії або бездіяльності, здійснюються потім безперервно шляхом невиконання обов'язку. Початковим моментом такого діяння може бути активна дія або бездіяльність, коли винний або не виконує конкретний покладений на нього обов'язок, або виконує його не повністю чи неналежним чином. Отаке міститься формулювання. Наразі цей лист доступний є в мережі інтернет. Я розміщу посилання на нього, подивитись також самі, якщо цікаво. В подальшому я шукав судову практику з цих питань. Що таке в нас судова практика? Одразу звертаю увагу, що дуже зараз багато посилань на рішення суду першої інстанції, апеляційної інстанції, але, на жаль, ми не можемо їх використовувати як судову практику, ну, в розумінні закону про судоустрій. Там є конкретно прописано, що суди всіх інстанцій повинні враховувати саме правову позицію, яка викладена в постановах, рішеннях Верховного суду, а не першої інстанції, а не апеляційної інстанції. Тобто в нас судовою практикою є лише постанови Верховного суду. Тому в силу закону, звісно, є непогані рішення і першої інстанції, є непогані рішення і апеляційного суду. Але, на жаль, ну, як з досвіду вам кажу, що кожен суддя буде дивитись на це особисто з, за своїми переконаннями і може його не врахувати. І буде абсолютно правий, якщо його не врахує, тому що він не порушить при цьому закон про судоустрій і статус суддів. Але якщо суд, ухвалюючи рішення, не е, врахував позицію Верховного суду, то це вже може бути підставою для перегляду потім вже і в касаційній інстанції. Там записано також це в процесуальному кодексі. Ось я знайшов два рішення Верховного суду, які е, роз'яснюють, що ж таке триваюче правопорушення. Зараз я вам зацитую і номери е, рішень, номери цих справ, звісно, я залишу в описі під цим відео. Постанова Касаційного адміністративного суду Верховного суду від двадцять третього одинадцятого дві тисячі вісімнадцятого року у справі номер чотириста вісімдесят дев'ять, дріб сорок сім п'ятдесят шість, дріб шістнадцять А. І нею було визначено також поняття триваючого правопорушення. Ця постанова, в свою чергу, посилається на іншу постанову, де першочергово було зазначено також таке ж саме трактування. Тобто вона практично дублює трактування, яке було викладено раніше одинадцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року у справі номер вісімсот чотири дріб чотириста один дріб сімнадцять. Тобто наразі те, що я знайшов, може хтось там з колег знайде більше, а може хтось з підписників знайде ще саме постанову Верховного суду. Пишіть в коментарях, дуже цікаво, я почитаю, подивлюсь, проаналізую, надам свою відповідь, мені також це дуже цікаво. Але я знайшов поки що Цих два рішення, де зазначено в нас, що ж таке триваюче правопорушення. Я не буду стосуватися всієї справи, не буду зачіпати, що там було, як воно було. Зараз ми в контексті триваючого правопорушення, ну, бо це справи не по штрафах Т Ц К, я думаю, вони просто вам не будуть цікаві. Якщо буде цікаво, ви за номерами справ можете подивитись текст самого рішення, але, ну, я ж кажу, для цього відео, я думаю, що це не важливо. І так, суд роз'яснив, що триваюче правопорушення – це проступок, пов'язаний з тривалим неперервним невиконанням обов'язків, передбачених законом. Тобто триваюче правопорушення характеризується тим, що особа, яка вчинила якісь певні дії чи бездіяльність, перебуває надалі у стані безперервного продовження цих дій бездіяльності. Ці дії безперервно порушують закон протягом якогось часу, іноді такий стан продовжується значний час і увесь час винний безперервно вчиняє правопорушення у вигляді невиконання покладених на нього обов'язків. Триваюче правопорушення припиняється лише у випадку усунення стану, за якою об'єктивно існує цей обов'язок, виконанням обов'язку відповідним суб'єктом або припиненням дії відповідної норми закону. Це посилання також міститься, ось у мене тут є кодекс про адміністративне правопорушення, саме науково-практичний коментар. І е, саме цей практичний, науково-практичний коментар до статті тридцять дев'ятої, він також посилається саме на це рішення Верховного суду. Ну, це вже актуальний е, коментар був, е, коли був вже Верховний суд е, створений замість Верховного суду України. Я нагадаю, це з початку вісімнадцятого року. І також цей науково-практичний коментар, він цитує, що таке триваюче правопорушення і те, що я вам зацитував з посиланням саме на це рішення суду. Тому, в принципі, ми можемо його враховувати в своїй практиці, в своїх посиланнях, да, в якихось правовідносинах. Так, а тепер же давайте визначимось, чи має відношення триваюче правопорушення до правопорушень, які передбачені в нас е, саме за статтею двісті десять, двісті десять прим один, це порушення правил військового обліку і порушення правил мобілізації. Е, Так, де в нас встановлено взагалі е, ці всі обов'язки? В нас є правила військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів. Це є додаток два в нас до постанови чотирнадцять вісімдесят сім, ну, що затверджена ще у грудні дві тисячі двадцять другого року. І тут передбачено в нас пунктом першим цих правил передбачено призовники військовозобов'язані та резервісти повинні, тобто є відповідний перелік обов'язків. І ми можемо взяти за приклад от, підпункт сьомий, особисто в семиденний строк з дня прибуття до нового місця проживання прибувати із паспортом громадянина України і військово-обліковим документом до відповідного районного територіального центру комплектування та соцпідтримки, який організує та веде військовий облік на території відповідно адміністративно-територіальної одиниці для взяття на військовий облік.
Пункт восьмий. Особисто повідомляти в семиденний строк органам, на яких вони перебувають на військовому обліку, про зміну персональних даних. Ну, про це дуже багато казали, що якщо там у вас народилась дитина, або ви там одружились, отримали якусь освіту, або ще щось, то ви повинні це повідомляти. І зараз дуже багато спорів з тих питань, що Т Ц К все ж таки взаємодіє з іншими реєстрами, це вже підтверджено, ну і Міноборони це не заперечує. І вони можуть цю інформацію отримувати, в принципі, з реєстрів. Але такий обов'язок закріплений в цих правилах, тобто в семиденний строк ви повинні про це повідомляти. Тому тут питання спірне і вже питання цих спорів вирішується окремо індивідуально судами. Тобто, ну, кожні справи вони індивідуальні. Загально щось сказати я не можу по цих справах. Я вважаю, що в принципі законним буде рішення, якщо людина доведе, що Т Ц К могло знати і перевірити цю інформацію, і отримати цю інформацію, тому що людина належним чином зареєстрована в відповідному реєстрі. Ну, якщо вона отримала освіту, є такі випадки, коли людина бачить свій диплом, його реквізити повністю у такому там додатку, як Дія, це підтверджує те, що її бачить і реєстр освіти. Тому цю інформацію, звісно, може отримати в нас і Т Ц К. Так, пункт дев'ятий. Негайно повідомляти Р Т Ц К та С П за місцем військового обліку про втрату військово-облікового документу. Ну, тобто ми бачимо, що є декілька таких обов'язків, які прив'язані до відповідних дат. Ну, тобто там в семиденний строк там повідомити, негайно повідомити, тобто, ну і як ми будемо це питання вирішувати. Да? Якщо в нас там є обов'язок людини повідомити в семиденний строк, то в нас виходить з урахуванням цієї ж статті тридцять восьмої і пункту сьомого, ну, де зазначено, що може бути накладена протягом трьох місяців з дня його виявлення, але не пізніше одного року з дня його вчинення. То чи буде це триваючим правопорушенням, тобто чи буде воно продовжуватись у нас в часі? От, ну, просто як приклад, людина не повідомила в семиденний термін, в неї там виник термін, точніше термін порушення в нас пішов на восьмий день, да? Там сім днів минуло там з якоїсь відповідної дати, пішов вже термін порушення, да, на восьмий день. І що є триваючим правопорушенням і скільки воно буде тривати? Судова практика наразі не дуже стабільна по перших інстанціях, то, що я дивився, і деякі суди застосовують, що правопорушення, ну, цитуючи ж також цю постанову, воно буде тривати, поки людина не закриє це питання, тобто не виконає свій обов'язок, да? Тобто воно може тривати декілька там років навіть, і можна ухвалювати в цьому випадку, е, за люди, на людину можна е, накладати адмінстягнення і накладати, е, притягати її до відповідальності постановою відповідно.
Я особисто цим не можу погодитись, тому що я бачу цю статтю, от я її трактую дослівно, і ми бачимо, є такий преклюзивний строк, у нас граничний строк, тобто все, більше за цей строк виходити не можна. Це строк, який, який тут в нас написаний так, але не пізніше одного року з дня його вчинення. Тобто на цьому ж прикладі в нас є восьмий день, це вже почалось порушення, і є цей преклюзивний строк не пізніше одного року з дня його вчинення. Тобто через рік, через рік вже людину притягнути за це правопорушення немає права Т Ц К, тому що вже пройшов рік і, посилаючись на пункт сьомий цієї статті тридцять восьмої Кодексу про адміністративне правопорушення, в нас є конкретно зазначена мета. Тобто, якщо ми беремо першу частину, де зазначено в нас при триваючому правопорушенні не пізніше, як через два місяці з дня його виявлення, і тут написано, крім справ про адміністративні правопорушення, зазначено в частині сьомій, то я вважаю, що перша частина цієї статті тридцять восьмої, вона чітко зазначає, що триваючі правопорушення – це інше триваюче правопорушення, окрім тих, що зазначені в нас в частині сьомій. Частина сьома передбачає в нас правопорушення саме правил е, військового обліку і правил мобілізації, де є чітко преклюзивний строк, це один рік. Тобто, що повинна зробити Т Ц К? Це на мою особисту думку. Якщо людина порушила правила військового обліку, ну, як приклад, да, не повідомила там е, якісь свої дані там, протягом семи днів, то у Т Ц К є строк один рік е, з моменту вчинення цього правопорушення. Якщо в момент, е, е, якщо цей, точніше, якщо цей рік закінчився і Т Ц К не притягнула людину до відповідальності, не ухвалила відповідну постанову, не застосувала штраф до неї, то воно вже це на законних підставах зробити не може. Тут ще може виникнути питання, а що ж тоді за строк протягом трьох місяців? Протягом трьох місяців це мається на увазі саме від моменту виявлення правопорушення і до моменту ухвалення цієї постанови. Тобто спочатку вона виявляється, людина повинна надати свої пояснення, точніше це її право, вона може надати свої пояснення. Начальник Т Ц К повинен розглянути цю справу з урахуванням цих пояснень і всіх обставин справи. Ну, це вже не будемо тут детально в цьому відео це зачіпати. Питання в тому, що у Т Ц К є відповідний строк, тобто його порушувати Т Ц К вже не може. Якщо вони чітко виявили все, от вони виявили правопорушення, зафіксували його протоколом, то до складення постанови в них є три місяці. Але все це виявлення і складення цієї постанови, воно повинно бути в межах одного року. Тобто є один рік на всі ці заходи. Я вважаю, що саме щодо цих правопорушень діє чітко е, такий граничний термін. Тобто є один рік. Якщо за один рік Т Ц К не виявило правопорушення, то воно вже на законних підставах людину не зможе притягнути до відповідальності. Це моя позиція. Побачимо, як воно зараз буде діяти в судових справах, яким чином буде формуватися ця практика, тому що саме щодо штрафів Т Ц К, я думаю, що зараз її буде вже багато.
І за неоновлення даних, там за інших якихось підстав. Ну, зараз дуже багато цієї інформації і в мережі інтернет також. Але я вважаю, що в принципі ця позиція, вона є вірною. І вона, в принципі, думаю, вистоїть і до Верховного суду. Але подивимось, тому що не всі адміністративні справи доходять нас до Верховного суду. І саме рішення Верховного суду є верховною прак... Ой, саме рішення Верховного суду є в нас судовою практикою, яка може застосовуватись в подальшому з посиланням на це рішення в інших справах першої інстанції або апеляційної. Якщо цікаво було, підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі. Хто ще щось трошки не зрозумів цього питання, можете задати мені запитання під відео, напишіть свій коментар, буду намагатись відповідати з цих питань, намагаюсь відповідати і зараз також, але це займає дуже багато часу і по коментарях також ще є телеграм-канал, там також відповідаю. Телефонні дзвінки, записуйтесь, якщо е, якась потрібна допомога на консультацію, є в мене телеграм-номер е, тут на відео розміщений. Е, всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.